То дозаправити.
Королеви, дивіться, Аркадій салат зробив, гречку зварив, котлет насмажив, капуснячок зварив. Золотий брат, золотий брат. А Максим з шухером на голові. Максим, тебе таке, якби не знаю, що. Моніка, як тобі прическа з Максимом?
Зачіска.
Зачіска.
Якісь, як це називається?
Може, так само получилось.
Ну, як це називається?
Будулай.
Без дурниць, Моніка.
Ну добре, вона подумає.
Забула.
Мамі, що по дорозі їхала, показувала фотографії, коли вона була маленька.
Як це?
Каже, гніздо,
Там, де птахи живуть.
Гніздо.
гніздо на голові. Каже, їдемо, тільки що вона мені показує фотографію. Отут бачиш, отут я сиділа, а тут біля того телевізора мене тато навчив, як їсти яблуко ціле з кісточками і шкіркою. А тут бачиш, а тут біля того телевізора ще мене мама вчила букву Є. Ото був капець той букву Є. Всякі чудеса мені виговарювала. А потім каже, а де мені подивитися в телефоні всі фотографії? Кажу, Моніка, ну то я за кермом, я тобі покажу, як буду вдома. Вона така сидить, така, пауза так 3 секунди. Потім така, звісно, звісно. <laughs> Циркачка ти наша. Так що
Моніка, суп будеш їсти?
Та буде як.
Так.
То зараз тато дасть.
все.